Друзі, я хочу вам показати і дати відповідь на те, чому ми поїхали в новорічну ніч з дому. перше січня, перший день після новорічної ночі. Приблизно так виглядає. Пройдемося далі. Ой, там такі бардачки. Я хочу сказати, що тут було дуже голосно. Ми це вже знаємо з досвіду. Тут, дивіться, на авто, що відбувається. Якщо що. Ось так. Вам видно? Може, ви близько та не видно. Дивіться, які брудні авто. Ми їздили Хондою на Хонді, а Сітроєн Олег з цієї вулиці, з нашої, навіть далеко-далеко перепаркував, бо ми знаємо. І перед виїздом ми закрили всі вікна, бо такий смог. А тепер, будь ласка, дивіться. І в мене питання, окей, любите ви салюти, а прибирати не потрібно після себе? Отак люди відгуляли. Будь ласка, дивіться. Це ось наше авто стоїть, щоб ви розуміли, це ми приїхали, припаркувалися, так? І ось. І це недалеко, отам наш будиночок біленький виглядає. Якщо що. І ось оце в нас все. Це дуже гучно, це дуже сиво, це дуже страшно. Дуже багато, дуже багато. Може бути так з тридцять салютів за раз. Не за раз, а маю на увазі в ніч там на протязі двадцяти хвилин це все, да? Відбувається. Ось, будь ласка, люди відгуляли. Я покажу, показую все, як є. От скажіть, будь ласка, я все розумію. Приберіть за собою. Я не знаю, це німці чи іноземці, чи хто, але це кожного року таке саме. І залишили. І місто повинно прибирати. Чи так, може, тут людей розпаскудили? Я не знаю, чому. Чому люди, якщо хтось це робить, дайте відповідь, чому ви так робите, якщо ви мене чуєте? Там, по тій стороні.
Ось так. І це тільки наша вулиця, і це я пройшлася максимально, максимально вісімдесят метрів від будинку. Подивіться, так? І все. Це сміття одна річ, а друга річ, як тут гучно, страшно, коли розумієш, що замість сальотів в Україні повітряні тривоги, я дивилася вночі. Я дивилася і бачила, яка була червона карта. Ось. І в новорічну ніч Раша запускає ракети. Взагалі, взагалі вже, ну, вони вже давно людський облік втратили, але в новорічну ніч і знову гатити, це просто... Як написали там в Зеленського, або Зеленський так сказав, або від нього, так, від його імені написали там, на Ютубі я дивилася з його каналу, що вони, вони втратили, вони втратили себе взагалі як країна. Це так. А повертаючись, чому ми поїхали до лісу, в скромне місце? Тому що хотіли тишини, тиші і втекти ось від такого. Та тут всюди, всюди, всюди. А ось тут у нас такі ящики, сюди можна вживаний одяг. І німці складають все гарненько, все попране. Я вам чесно скажу, я колись відео показувала. І тут написано, що дозволяється, не дозволяється, і пишеться, щоб воно все було чисте, все. Але хтось в новорічну ніч вирішив тут ще, як це сказати? <laughs> Не знаю, як сказати. Покажу вам ще там з цієї сторони, що відбувається. Я показувала вам той будиночок, там ще саме такий він старий, так? Це школа, але частина така, а частина тут спереді вже більш-менш так сучасне. Ну, не сучасна будова, але. І ось тут перед школою, подивіться, що відбувається. І ось тут подивіться, що відбувається. І ось тут прямо на дорозі теж запускали феєрверки, салюти. І ось таке.
Скільки викидається грошей на оце таке? Я вважаю, цього не потрібно. Цього не потрібно. Маленькі діти здригаються, тварини здригаються, комусь тільки роблять виторг, гроші тому, хто це продає і продукує. І ось такий срач першого січня. Це моя особиста думка. Салюти дуже гарно, дуже красиво. Але можна зробити один в центрі міста. Хто хоче, нехай іде на майданчик, на площу, що там. І де це організовується, і подивиться, і порадіє. А тут кожен в себе у дворі, кожна приватна особа це робить і дуже багато. Тому що в людей є кошти, вони купують досить дорогі оці салюти, а це зовсім не потрібно. Напишіть свою думку, що ви вважаєте, як ви вважаєте, чи ви згодні з моєю думкою. Ось таке перше січня. І я хочу додати, що це десь в радіусі п'ятдесят-вісімдесят метрів біля нашого будиночку. Це тільки біля нас. А уявіть, в кожному місті, в кожному селі. Питання, воно потрібно? Я вважаю, ні. З Новим роком! З Новим роком усіх! І над цим потрібно задуматись. Все, друзі, до нових відео. А я додому.